Короста викликається шкірним коростяним кліщем, який паразитує на людині. І частіше всього вражаються пальці рук, живіт і складки пахові і локтьові. Починається як свербіж. Звичайний свербіж, а потім розноситься по всьому тілу. Чому? Тому що самка кліща проходить частіше всього в нічний час. Дитина розчухує це все і руками розносить по всьому тілу. Крім того, що кліщ визиває свербіж, він визиває ще роздратованість і поганий настрій, тому що дитина не висипається чи людина не висипається, і звідси такі прояви. Якщо тільки з'являються перші скарги на свербіж, потрібно звернутися до лікаря. Якщо ми дивимося, що це схоже на коросту, то ми відправляємо дітей до дерматолога. І в подальшому лікування цієї хвороби займається лікар-дерматолог, тому що він відбувається, ну, доволі довго, в декілька етапів, і використовує мазі для того, щоб припинити життєдіяльність кліща, і він далі не розмножувався і не розносилася далі короста по тілу. Що іще важливо, що коли ми проводимо лікування хворого, який заразився на кліщ, обов'язково проходить лікування і вся сім'я. Дуже висока контагіозність, і лікувати лише одне місце, наприклад, якщо це тільки вражені руки, от, і не лікувати остальних не можна. Тому ми рекомендуємо всім обов'язково після того, як перебували в магазині чи в транспорті, помити руки і обробити їх обов'язково антисептиком, тому що, ну, захворювання дуже-дуже висококонтагіозне. Для корости характерні такі шляхи. Коростяний кліщ, як іде по кожі і робить такі ниточки ходи, які звивисті і уривчасті. В залежності від того, як рухається самка, так відкладається і ниточка. Якщо, наприклад, ми сумніваємося, то можна змазати йодом, і тоді чітко видно, як він проходить. Ну, це так на край. А так характерні такі ниточки звивисті і місця їх локалізації: кисті рук, живіт, пахові області і локтєві, там, де є можливість їм паразитувати. Захворювання коростою шкідливе ще крім того, що вона сама по собі неприємна, після неї можливо інфікування іншими інфекціями і викликаються різні дерматити і розвиваються інші інфекції на фоні того, що була інфікована шкіра.